Усім привіт! Урок української літератури в сьомому класі. Працюємо ми, як завжди, за підручником Коваленко «Українська література, сьомий клас». Фото цього підручника ось внизу на сторінці. На минулому уроці ми познайомилися з історичною основою повісті «Захар Беркут». А сьогодні розпочнемо роботу над ідейним змістом цього твору. Будемо досліджувати, як у повісті зображено героїчну боротьбу русичів проти монголо-татарських нападників. Сподіваюсь, цей твір викличе у вас інтерес до історичного минулого України. Отже, тема уроку Іван Франко, Захар Беркут. Змалювання героїчної боротьби русичів-українців проти монголо-татарських нападників. Сьогодні ми тільки розпочинаємо роботу над цією темою. Що ж то таке героїзм? Героїзм – це здійснення видатних за своїм суспільним значенням дій, які відповідають інтересам народних мас і вимагають від людини особистої мужності, стійкості, готовності до самопожертви. Як ми побачимо, герої повісті Захар Беркут якраз і є такими мужніми, стійкими, готовним, готовими до самопожертви. Які ж героїчні вчинки вам відомі? У чому, на ваш погляд, виявився героїзм тухольців, адже із цим твором ви вже познайомились? Доведіть, що захист рідної землі – це священний обов'язок кожного. Що необхідно мати тухольцям для боротьби з монголами? Так, добре, правильно, це єдність, згуртованість, віра. Саме це і є запорукою перемоги. Визвольні традиції наших предків Іван Франко у творі «Захар Беркут» блискуче втілив у художніх образах тухольців – Захара Беркута, Максима, Мирослави. Він змалював картини героїчної боротьби проти монгольської навали. Любов до батьківщини керує всіма вчинками тухольців. Захищаючи свою батьківщину, народ сповнений патріотичного піднесення, здатний на високий подвиг. Мов казковий велетень, перемагає він у десятеро сильнішого ворога. Усі тухольці – активні учасники боротьби з монголами.
Їм є що боронити. У кожного є невеликий шматок рідної і такої прекрасної землі матері. Вони працьовиті, спільними зусиллями викували в твердій скелі вигідні стежки, проклали в горах дорогу, засівали зерном поля, будували на річці загати, а тепер зупиняють ворога. Як прекрасно описує Іван Франко захисників, які добирає порівняння, епітети, метафори. Любо було глядіти на ті здорові рум'яні лиця, розігріті мужньою відвагою і гордим почуттям того, що їм прийдеться заступати своїми грудьми все, що найдорожче у них на світі, що в їх оружжя зложено велике діло. Проте не може захоплення викликати ворог, що прийшов на цю землю. З огидою Іван Франко описує завойовників. Виринають перед очима чорні страшні голови з маленькими блискучими очима. Очі ті тривожно несхибно, мов закляті, глядять на тухольців. Або таке, мов полова, розсіяна скупи буйним вітром, так розсіялась їх сила по долині. У чому ж сила тухольців? Адже і досвіду в них менше, і озброєні гірше, і за кількістю вони поступаються монголам. Читаючи твір Івана Франка, кожний захоплюється тухольцями, їхнім непереможним духом, вірністю, патріотизмом. Проблема патріотизму була, є і завжди буде актуальною. І захист вітчизни – це священний обов'язок кожного громадянина. І нас з вами теж. Тож попрацюємо над повістю Захар Беркут. Темою цього твору є розповідь про те, як волелюбний народ руської землі боронив свою батьківщину від монголо-татарської навали. Ідея цього твору – це возвеличення мужності, патріотизму, винахідливості, рішучості, вміння долати перешкоди, боротися з труднощами, засудження підступності, зради, жадібності, жаги до збагачення за рахунок інших. Основна думка – це сила народу в його єдності, підтримці, повазі один до одного. Запам'ятайте це, будь ласка. Жанр – це історична повість. Що ж таке історична повість? В теорії літератури кажуть, це епічний твір середнього розміру, у якому зображені як історичні події, особи, так і створені письменником художні образи протягом тривалого або важливого за подіями часу. У повісті є багато архаїзмів і діалектизмів, згадайте українську мову.
які надають творові історичного колориту. Дійові особи твору. Ось тут ми маємо звернути увагу на те, що це ж художній твір на історичну тематику, історична повість. Отже, є і справжні е, дійові особи, які існували, і вигадані автором. Монгольська навала, бегадири Пета і Бурунда були насправді. Захар Беркут, Тугар Вовк, Мирослава, Максим – це створені письменником художні образи. Твір має таку проблематику, яку саме ми зараз побачимо, і на наступний урок ви постараєтесь підготувати повідомлення на кожну із цих проблем. Захист рідної землі, моральний вибір, єдність, згуртованість народу, людина і природа, кохання, вірність, самопожертва, стосунки між батьками і дітьми. Далі ми попрацюємо над кожним із розділів цього твору, правда, в скороченому варіанті, так як є у нашому підручнику. Отже, перший розділ твору. Кожен розділ має, звичайно ж, свою композицію, має свою тему, свою ідею. Отже, тема першого розділу – це відтворення краси природи Тухольщини, зображення полювання бояр на ведмедів, під час якого Максим зберіг життя Мирославі. Ідея цього розділу – уславлення краси природи Карпат, мужності, винахідливості, кмітливості, спритності стосується Максима і Мирослави, засудження жаги до збагачення, користі – це Тугар Вовк, бояри, які його супроводжують. Композиція. Пригадуємо, композиція – це побудова твору. Ми говоримо про композицію поки що лише першого розділу. Експозиція. Розповідь про злиденне життя мешканців Тухлі. Тугар Вовк, тухольський боярин за наказом князя Данила. Зав'язка. Це початок полювання на ведмедя.
Розвиток дії. Опис подій, що відбулися під час полювання. Кульмінація. Боротьба Мирослави з ведмедицею. Допомога їй Максима. І на кінець розв'язка – це закінчення полювання. Подяка Тугара Вовка Максиму за героїчний вчинок. Зверніть увагу, за героїчний вчинок. А чи справді це героїчний вчинок? Як ви думаєте? Чому ви так вважаєте? Добре, розглянемо кілька питань. Пригадайте, а як Тугар Вовк з'явився на Тухольщині? Так, це новий тухольський боярин справляв великі лови на грубу звірину. Він святкував почин свого нового життя, бо недавно князь Данило дарував йому в Тухольщині величезні полонини і ціле одно пригір'я зелеменя. Князь дарував, не запитавши тих людей, які живуть на цій території. А якою була Мирослава? Хто займався її вихованням? Вона була в батька одиначка, а до того ще зараз при народженню втратила матір. Нянька її, стара мужичка, від малку заправляла її до всякої ручної роботи, а коли підросла, то батько, щоб розважити свою самоту, брав її всюди з собою і, щоб задоволити її палку натуру, привчив її владати рицарською зброєю, зносити всякі невигоди і сміло стояти в небезпеках. Як Максим потрапив на боярські лови? Тугар Вовк просить тухольців дати йому провідника. Ті запропонували першого удальця на всю тухольську верховину Максима Беркута. Зверніть увагу, як про нього кажуть тухольці. Перший удалець на всю тухольську верховину. Чому Тугару Вовку було важко прилюдно дякувати Максиму за порятунок Мирослави? Та все-таки йому, гордому бояринові, що виріс із великої че... і великої честі дослужився при князівськім дворі, важко було прилюдно віддавати подяку за врятування доньки мужикові. Ну ось так. Це перший розділ. Попрацюємо над другим розділом твору. І знову ж таки він має і свою композицію, і свою тему, свою ідею. Тож тема – це відтворення картини життя тухольців, побут, вірування, звичаї, а також зображення ненависті Тугара Вовка до простого люду.
Ідея – це возвеличення синівської любові до свого народу, до рідного краю. Композиція. Експозицією цього розділу є знайомство Тугара Вовка з умовами життя тухольців. До цього він не знав. Зав'язка – запрошення Тугара Вовка тухольською громадою на копу. Копа – це громадська рада. Та ставлення боярина до цього. Кульмінація, найвища точка напруження у розділі Максим просить дозволу на одруження з Мирославою. Але боярин гнівається, а Мирослава проявляє до Максима щирість. Це розв'язка у цьому розділі. І кілька запитань. А чому Максим пишається батьком? Мій батько сам витичував дорогу на протягу п'ятьох миль. Кожний місточок, кожна закрутина, кожний вивіз на тім протязі зроблений за його показом. Отже, тут ми вже знайомимося із тим, які ж риси має Максим і який у нього батько, сам Захар Беркут. Як Максим охарактеризував свого батька на питання Тугара Вовка «Твій батько має велику власть над громадою?» Ні, сказав Максим, власти у нас над громадою немає ніхто. Громада має власть сама, а більше ніхто, боярине. Але мій батько досвідний чоловік і радо служить громаді. Як він говорить на раді громадській, так не зуміє ніхто в цілій верховині. Громада слухає батькової ради, але власти батько мій не має ніякої і не жадає її. А через що ж громада невдоволена Тугаром Вовком? Вся громада гнівна на тебе за те, що ти присвоюєш собі громадський ліс і полонину, не спитавши навіть громади, чи схоче вона на те пристати, чи ні. Як боярин зреагував на запрошення до копи? Зверніть увагу, нічого мене не обходить ваша копа. Я тут із княжої волі і можу сам збирати копу, коли буду вважати се потрібним. А чи підуть же люди на його копу? Чому Тугар Вовк все-таки погоджується прийти на копу?
Прийду завтра на тоту вашу раду, але не на те, щоб їй піддатися, а лиш на те, щоб побачити, що се за рада буде. Тож у першому і другому розділах ми познайомилися із головними героями повісті Захар Беркут. Я пропоную зараз виконати кілька тестових завдань. Події в повісті відбуваються тисяча двісті сорок першого року, тисяча триста сорок першого року, тисяча двісті п'ятдесят восьмого року, тисяча триста п'ятдесят восьмого року. Лови на медведя відбувались взимку, весною, влітку, восени. Тухольщину Тугару Вовку дарував князь Дмитро, князь Данило, князь Володимир, князь Ярослав. Землі Тугару Вовку подарував князь Київський, Галицький, Володимиро-Волинський, Чернігівський. Ручної роботи Мирославу навчала мама, бабуся, нянька, сестра. Батько привчив Мирославу володіти рицарською зброєю, зносити всякі невигоди, сміло стояти в небезпеках, зневажати простих людей. Не забувайте, що може бути і кілька правильних відповідей. Максим був сином тухольського князя, тухольського боярина, тухольського бесідника, тухольського огнищанина. Чим Мирослава убила медведицю? Стрілою, ратищем, списом, топором. За що громада була гнівна на Тугара Вовка? За те, що влаштовував лови на цінних тварин, за те, що виховання Мирослави було мужеським, за те, що присвоював собі громадський ліс і полонину, за те, що збудував собі палац у Тухольщині. Чому Тугар Вовк відмовився видати доньку за Максима? Бо хлопець був дуже зухвалим, бо хлопець був сміливішим за самого Тугара Вовка, бо простий смерть не гідний бути чоловіком його доньки, бо не любив Максимового батька.
Твір Захар Беркут – це пригодницька повість, романтична повість, історична повість, художня повість. При написанні твору Іван Франко користувався народними легендами, народними переказами, історичними фактами, галицько-волинським літописом. Відповіли на ці запитання? Дуже добре. На наступному уроці ми продовжимо працювати над повістю Захар Беркут. Всього доброго!